Добрий день.
Доброго дня. Слухаю вас уважно.
Зараз там прийдуть, вислухайте.
Добрий день.
Добрий день. Я вас уважно слухаю.
Знаєте, чому прийшли на виконання до вас по пенсійному стягнення боргу по пенсії?
Так. Е, маєте якісь документи? Ну, в першу чергу проявіть своє посвідчення, будь ласка.
Так, звичайно ж.
Представтеся, хто ви є.
Маєте дозвіл на зйомку?
Прошу.
Дозвіл на зйомку маєте?
Я тут знаходжуся, шановний, в себе на подвір'ї, а ви прийшли до мене, і я тут буду робити те, що я вважаю за потрібне.
Угу. Угу.
А ви зараз будете доказувати правомірність своїх дій. Я не прийшов до вас на вашу територію і знімати вас буду.
Прошу.
Так, Пересада Світлана Степанівна, заступник начальника відділу Державної виконавчої служби. Дуже добре.
До управління праці зараз ще піде представник пенсійного фонду.
Так, дуже добре. Ви, шановна, хто тут?
Я головний спеціаліст відділу праці, управління праці.
Покажіть своє посвідчення службове.
У нас посвідчення не передбачено.
Назвіться, будь ласка.
Галина Миронівна Копча, ви мене вже знаєте, ви бачили.
На
Ну, мало ли
На
комісію.
де я вас бачив, мало ли де я вас знаю, де я вас бачив.
засіданні комісії.
Значить, заявляю вам, ви, Галина Степанівна, на...
Я Світлана спитала.
А Світлана Степанівна, перепрошую. Значить, Світлана Степанівна, ви на основі чого працюєте?
Як на основі чого?
На основі, я думаю, ви дотримуєтеся діючого законодавства України, так?
Ну, звичайно, Закон України про виконавче провадження.
Закон України про виконавчу або, або про виконавчу службу, іншими словами, є такий закон, так?
Так. Примусове виконання. Ні, про виконавче провадження.
Добре. Значить, е, крім того, в нас на Україні діють Конституція, так?
Так.
А ви знаєте, що стаття тридцята Конституції гарантує недоторканність житла?
Я до вашого житла не маю ніякого претензій. Я його не зносити не буду, ні валити. Я прийшла обстежити ваш майновий стан.
З, як то? Обстежити?
Згідно закону України про виконавче провадження.
Е, добре, покажіть мені, будь ласка, виконавче провадження.
Прошу. Виконавче провадження. Це кримінальний штраф, це ваша квитанція про оплату.
Це вимоги.
Ви зараз яке кримінальне провадження, е, виконавче провадження проводите?
У мене є всі виконавчі провадження. І по пенсійному, по пенсійному на підставі комісії
Ну, наскільки я бачу, що зараз е, е, є представник кого ви сказали? Пенсійного фонду, так?
управління праці.
Управління праці, так?
Так.
Значить, е, покажіть мені, будь ласка, виконавче провадження пенсійного.
Прошу, виконавчий лист, пенсійний фонд. тисячу сімсот сімнадцять гривень. Один виконавчий лист. Другий виконавчий лист. Всі виконавчі листи в мене є. І от є ваша квитанція навіть про оплату. двісті гривень. Користь пенсійного фонду.
Ну, по-перше, я оплатив не двісті, а вже чотириста гривень.
Ну, я не маю другого підтверджуючого документу.
Е, а чого ви його не...
Якщо ви зараз представите, вона три тисячі вісімсот десять гривень, друге виконавче провадження.
От ви мені покажіть виконавче провадження. Ви мені покажіть, о, оце, оце, оце виконавче провадження, так?
Пенсійний фонд. Так, ну ж я ж вам все показую.
От маленький оцей листочок, це виконавче провадження.
Ні, оце є виконавче.
Ви мені покажіть наказ про відкриття виконавчого провадження.
Во, викон... У мене немає наказу, у мене є постанова про відкриття.
Покажіть мені постанову про відкриття виконавчого провадження.
Вон, прошу. Постанова про відкриття.
Постанова про відкриття, оце, так?
Так.
Постанова про відкриття виконавчого провадження.
Так.
Датована двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року.
Так. дві тисячі дванадцятого. Так.
Дуже добре. В якій написано. Постанова. Відкрите виконавче провадження з виконання. Виконавчий лист номер два А дев'ятнадцять сімдесят виданий. Боржнику добровільно виплатити, сплатити до тридцять першого липня дві тисячі дев'ятсот дванадцятого року. Яке питання? Ви в курсі, яке сьогодні число?
Це описка дві тисячі дванадцятого року.
Ви мені представили недійсний документ.
Та як не дійсний документ?
Так, ваш документ є недійсний.
Добре, давайте...
До дві тисячі дев'ятсот дванадцятого року, в дві тисячі дев'ятсот дванадцятому, що значить ви зараз виправите?
Це є описка, я її зараз виправлю. Ну, так, виправлю.
Виправите?
Так, звичайно.
Яким чином? На підставі чого?
На, на підставі... Та як на підставі чого? На підставі автоматичної помилки.
Як це автоматична помилка?
Всі ми люди, всі ми помиляємося. Ну до чого тут ви таке говорите? Це є описка. Я зараз її виправляю і даю вам постанову про відкриття з дві тисячі дванадцятим роком.
Добре. Припустимо, що це є описка.
Так.
Дата відкриття виконавчого провадження не є опискою.
Ні, не є.
Не є опискою, так?
Ні.
Значить, виконавче провадження відкрите двадцять четвертого липня дві тисячі дванадцятого року, так?
Так, так.
Так. Закон про виконавче провадження нам говорить, що стаття п'ята. Обов'язки і права державних виконавців. Державний виконавець зобов'язаний вживати заходів, встановлених цим законом, неупереджено, своєчасно, І повно вчиняти виконавчі дії.
Добрий день.
Так?
Так.
Неупереджено і своєчасно.
Так, я не упереджена.
Так, добре. Е, наступні, наступні у нас люди підійшли.
Термін виконання в мене півроку. Провадження відкрите з липня місяця.
Наступні у нас люди підійшли. Представтесь, будь ласка.
Головний спеціаліст юрисконсульт управління Пенсійного фонду України в Бережанському районі Котлярчук Тетяна Олексіївна.
Дуже приємно. Е, що ви тут робите?
Вам теж. Ми прийшли е, з виконавчою е, з тим, щоб стягнути з вас борг, який є по заборгованість перед пенсійним фондом.
Значить, ви юрист, так?
Так.
От е, навчіть представника виконавчої служби юридичним вимогам.
Е, я не вправі її вчити, і я думаю, що виконавча служба вже е, вони знають, що вони роблять.
Ну, ви не вправі. Тоді дуже добре, виконавча служба у нас все знає. І стаття восьма, яка називається «Контроль за, за законністю виконавчого провадження», нам говорить, забороняється втручання інших державних або недержавних органів та їх посадових осіб у виконавче провадження, крім випадків, передбачених цим законодавством. На якій підставі ви тут знаходитесь, представник пенсійного фонду?
Вони є сторона. Вони є стороною виконавчого провадження. Ви є боржник, а вони є стягувач.
Ви, ви є, е, значить, ви маєте, ну, допустимо, ви як представник пенсійного фонду ще тут щось можете робити.
Так? Звичайно.
Всі решта? Що має управління праці і соціального захисту до мене?
Управління праці нічого немає, але при, коли ви коли були ви присутні на районній тимчасовій комісії, при вашій присутності ви чому не сказали, що я не хочу, щоб управління праці було, було присутнє з виконавчої служби?
Що робить представник управління? Що робить... Що, шановна, питання тут задаю я. Шановна, ви знаходитеся на моїй приватній території і питання тут задавати буду я.
Я вам пояснюю.
Я вас питаюся, що ви робите на моїй приватній території?
А я вам пояснюю. Я вам пояснюю, що я була запрошена, і при вас я була запрошена.
Я вас запрошував?
І чому ви не сказали тоді, що ви не хочете, щоб я була запрошена?
Особисто я вас не запрошував. Ос- особисто я нікого тут не запрошував.
Але особисто ви і не сказали, що не хочете. Особисто ви теж були так само, коли в мене запрошували. Чому ви в той момент не сказали, що я не хочу, щоб вона приходила? Я би з задоволенням не прийшла. Чомусь ви промовчали.
Ніхто нікого не запрошував. Ніхто нікого не запрошував.
Якщо ви промовчали, знаєте, мовчання – знак согласия. Другий раз говоріть трохи.
Е, добре, значить,
Я вам пояснюю, е, ще так.
Роман Олександрович, давайте буде пенсійний і буду я.
Е,
Давайте ми зайдемо, проведемо так, проведемо обстеження
добре. Буде пенсійний, буде, будете ви. Всі решта, до побачення.
Щасливо вам.
майнового стану.
оце пенсійний теж.
Щасливої дороги. Ви представник хто?
Виконавчої служби.
Виконавчої служби. Ви посвідчення службове маєте?
Посвідчення має, але оскільки термін дії закінчиться, воно зараз в Тернополі, щоб
Буду тільки я від
Ну, то які питання?
виновити нове. Що, які питання?
То що ви тут робите?
Я з виконавчої служби, які питання?
Якщо ви без посвідчення, а я звідки знаю, що ви з виконавчої служби?
Ну, то це в вашому праві не знати.
Ну так і я і не зобов'язаний знати. Ви мені повинні показати своє е, дійсне службове посвідчення. Маєте службове
Роман
Ну, якщо термін дії
посвідчення?
Олександрович.
Ви маєте службове посвідчення?
закінчився, термін закінчиться дії, закінчився, ну.
Значить, ви не є працівником виконавчої служби. Раз,
Віталій, ти.
Добре, добре, до побачення.
термін дії ваш закінчився.
Де Віталій?
Все, до побачення. Будь ласка, ви заходьте.
О, тепер тут в такій більш-менш комфортній обстановці, щоб нам на голову нічого не падало, щоб ви не сказали, що на вас там замах чинився чи ще щось, ми з вами будемо розмовляти. Ви не проти? Значить, я ще раз вас питаюся, якого числа було відкрито виконавче провадження?
двадцять четвертого липня дві тисячі дванадцятого року.
дві тисячі дванадцятого року. Дуже добре.
Ці.
двадцять четвертого липня дві тисячі дванадцятого року.
три тисячі вісімсот.
Е, значить, я вам вже зачитав статтю, згідно якої державний виконавець зобов'язаний виконувати, використовувати надані йому права в точній відповідності з законом і не допускати у своїй діяльності порушень прав та законних інтересів громадян і юридичних осіб.
Так, дякую.
Так? Ви в курсі, добре. Е, дуже добре. Значить, сторони учасники виконавчого провадження мають право знайомитися з матеріалом виконавчого провадження. Отже, я нічого протизаконного не вчинив, е, вимагаючи від вас познайомитися з матеріалами виконавчого провадження.
Ні, я не маю, я вам відразу все показала.
Правильно? Дуже добре. Значить,
Показала ваші квитанції про сплату.
так, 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 все прекрасно розумію.
Все підтверджую.
Дальше. Е, я не бачу абсолютно ніяких підстав на входження до мене в житло і на опис, як ви кажете, якогось мого майна. Оскільки я е, сплачую свою заборгованість.
Ну, пред'явіть нам підтверджуючі документи, якими ви засвідчуєте свої слова. Квитанції про оплату цього боргу.
Е, чотириста гривень, чотириста гривень я вже заплатив.
Ви можете їх зараз пред'явити? Це є слова, ви мені пред'явіть квитанції.
Е, добре, я вам зараз пред'явлю.
Пред'явіть, будь ласка, квитанції про оплату.
Я вам принесу квитанцію від тринадцятого лютого. Фіксуєте?
Добре.
Пам'ятайте, тринадцятого лютого. Комісія була...
Ви нам зараз пред'явіть.
Але це не повністю сплата боргу, це лише частково.
Це не повністю сплата боргу.
Ми прийшли на виконання, ви нам, будь ласка, пред'явіть ці платіжні документи.
Це це е, добре. Значить, я пред'явлю в кінці. Але е, мене цікавить е, срок закінчення виконавчого провадження. З півроку, двадцять четвертого липня дві тисячі дванадцятого року.
Півроку.
В школі ми вчилися, додаємо шість місяців. Яке виходить число?
Ну, виходить, ну.
двадцять четвертого січня дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні в нас яке число?
Ну, правильно, ми вже понад строк, я з вами згідна, але це не ви вам вправі вирішувати.
Яке сьогодні число?
Це мене вже треба притягувати до відповідальності, тому що я його не виконала.
Це от правильно, вот, о, бачите, як гарно.
Правильно. І тепер, тепер, так, так, до дисциплінарної, за те, що я,
Бачите, вас треба притягувати до відповідальності за правильно.
Але ви не є суб'єктом, який би міг це зробити.
за те, що,
А я і не збираюся цього робити.
за те, що я ухиляюся від виконання цього провадження.
Я з цим відеозаписом я звернуся до відповідних структур.
Так, звернути.
А чому ви ухиляєтесь від виконання своїх повноважень?
Тому що неодноразово ми сюди приходили, і двері були зачинені.
Ага.
Наприклад, коли ви приходили і двері були зачинені?
Коли ми приходили, зараз я вам скажу, є в нас акт, складений акти, ми з Танією ходили, це не мої слова.
Так, дуже. Я би дуже хотів.
Просто трошки незручно тими документами.
Ну, я розумію, мені теж незручно в одній руці тримати камеру.
дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року ми приходили.
О.
Зараз я вам скажу ще далі. Це ще не все. Тоді шістнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Далі вам кажу. Секунду.
От бачите, ви кажете, що...
Зараз зачекайте, я вам скажу, коли ми приходили.
Е... Ну-ну.
Так. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, це я вже казала. Це дружина відмовилася пустити і повідомила про те, що ви змінили місце реєстрації.
О, бачите, навіть така інформація.
Так, навіть така у нас інформація.
А в мене, а в мене є, наприклад, інформація, згідно закону про виконавче провадження, що
Так, скажіть, що у вас.
стаття одинадцять, права і обов'язки сторін, говорить, точніше, не стаття одинадцять, я, в принципі, не юрист, і мені досить таки незручно виконувати тут і відеозйомку, і...
Ще ми у вас були тридцять першого липня дванадцятого року.
І це всього-навсього є ваші слова, що ви в мене були.
Та які наші слова? Це є от підтверджуючі документи, є е, людина.
Значить, дивіться, я вам пояснюю.
Як підтвер...
З стаття двадцять, місце виконання рішення.
Так. Так.
Якщо в процесі виконавчого провадження змінилося місце проживання чи місце знаходження боржника, місце його роботи або з'ясувалося, що майно боржника, на яке можна звернутися стягнення, відсутнє, державний виконавець негайно складає про це акт і не пізніше наступного дня надсилає виконавчий лист разом з копією цього акта до державного, до органу державної виконавчої служби за новим місцем проживання чи місце знаходження боржника.
Так. Так. В Божикові, в Божикові. Так, в Божикові ви зараз прописані.
Я зараз тут прописаний, але мене цікавить, коли ви прийшли і вам дружина моя сказала, що я виписався, ви акт склали того ж дня, так?
А. Я вже вам сказала. Звичайно, склали. Звичайно.
Добре. А інша стаття нам говорить, що
Але дружина вам, нам не повідомила про місце вашої теперішньої реєстрації.
правильно, і раз ви не знали, де я знаходжуся, так? Значить, ви маєте статтею п'ятою передбачені такі повноваження: викликати громадян та посадових осіб з приводу виконавчих документів. У разі неявки боржника без поважних причин виносити постанову про його привід через органи внутрішніх справ. Ви зверталися до органів внутрішніх справ, щоб мене знайшли?
Ні, не зверталися. Ми звернулися в комісію, комісія вас викликала на засідання комісії.
Чому? А яке відношення має комісія до виконавчого провадження?
Ми є члени.
Я вам зачитав.
Що ніякі державні посадові...
Ви хочете, щоб я звернулася в міліцію, щоб вас привели до мене?
Так, вам треба було звернутися в міліцію, щоб вони мене привели. До мене участковий жодного разу не приходив і не дзвонив. Я прекрасно знаю свого участкового.
Це моє право, але не мій обов'язок. Ви читайте, там, там є права.
А ваш обов'язок, ваш обов'язок є чітко і в відповідності з законом і вчасно виконувати всі виконавчі дії.
Так.
Ваші виконавчі дії ви, ви, е, виконані невчасно, з порушенням норм чинного законодавства.
Так.
Ви, як представник держави, повинні показувати приклад всім іншим громадянам, як правильно виконувати свої обов'язки. А ви їх виконуєте не, недобре.
Так.
Так?
Ну, не вам це вирішувати.
Ну, не мені це вирішувати, а кому це вирішувати?
Не вам. Ну, яка різниця?
Оцей відеозапис буде переданий в відповідні органи, які будуть це вирішувати.
Давайте будемо... Добре, добре. Я згідна. І тоді вже вони так.
А зараз я, виходячи, а зараз вернемося до виконавчого провадження.
А зараз давайте вернемося до виконавчого провадження. Так.
Виконавче провадження є просрочене, підлягає закриттю. Про це говорить на підставі такого пункту, на підставі я вам зараз зачитаю, на підставі якого пункту.
На підставі якого пункту? І на підставі якоїсь...
Дуже чітко вказано, стаття двадцять п'ята, строки здійснення виконавчого провадження. Знаєте таку статтю? Державний виконавець здійснює виконавчі дії по виконанню рішення та завершення виконавчого провадження у встановлені цим законом порядок, а саме закінчення виконавчого провадження згідно із статтею тридцять сім цього закону. А стаття тридцять сім говорить закінчення виконавчого провадження. Виконавче провадження підлягає закінченню у випадку. Там різні є випадки. Пункт Б, зокрема, говорить закінчення передбаченого законом строку для даного виду стягнення. І далі йде пояснення. Загальний срок проведення виконавчого провадження складає шість місяців, а за рішенням немайнового характеру, наприклад, поновлення на роботі, усунення перешкод – два місяці. Іншими словами, якщо за цей срок державний виконавець не виконає рішення суду, він закриває виконавче провадження.
Це коли йде зобов'язально. Ви ж добре читайте, вони...
Я дуже добре читаю закони. І якщо вам не подобається то, як я трактую закони, будь ласка, звертайтеся до суду, притягайте мене до суду, і будемо в суді вирішувати наші всі спори.
Добре, добре.
Все.
Все. Добре, дякую вам за консультацію. Будемо робити згідно закону.
Добре, все, до побачення.
Побачення. Пустити ви нас не пустите.
Звичайно, ні. Ви маєте просрочені документи на виконання виконавчого провадження.
Все, все, все. Я зрозуміла. Все, бувайте здорові.
До побачення.